Ліна Костенко, Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів, просвітлений Едем і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій заніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень. Що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце. Дякую за день, за цю потребу слова, як молитви. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз. Юей.